Якщо пропаганда та вербування – це атака на свідомість, то кібератака – це прямий удар по системі. І нещодавня чергова, насправді, російська хакерська атака вкотре продемонструвала, що Кремль, дарма що він пишається відсутністю комп'ютера у Путіна, Кремль активно діє у кіберпросторі. Отримуючи доступ до найчутливіших даних, російські спецслужби здобувають інструмент шантажу, вербування агентів та дестабілізації країни цілі зсередини. В притаманній Російській Федерації манері Кремль діє методично, поєднуючи хаос з точковими ударами.
Здавалося б, парадокс. З одного боку, більша частина Російської Федерації і досі не має доріг та газу. А з іншого, кремлівські кіберзлочинці знов завдали удару по Сполучених Штатах Америки. А саме, зламали американську судову базу PACER і отримали доступ до закритих матеріалів кримінальних проваджень. І знову російські хакери. Як пише The New York Times, хакери цілеспрямовано стежили за середніми за масштабами справами у Нью-Йорку та кількох інших регіонах Сполучених Штатів. Зокрема, там, де фігурували особи із російськими чи східноєвропейськими прізвищами. За інформацією Політико, наслідки атаки можуть бути надзвичайно серйозними, бо в руках зловмисників могли опинитися конфіденційні дані інформаторів, що співпрацюють із американськими спецслужбами та правоохоронними органами. Це створює пряму загрозу їхньому життю та безпеці. Ймовірно, було викрадено засекречені кримінальні досьє, ордери на арешт та інші документи, які ніколи не мали потрапити у відкритий доступ. Факт зламу підтвердило адміністративне управління судів США. У внутрішньому зверненні до Мін'юсту, суддів та працівників судової системи наголосили на тім, що операція була здійснена стійкими та технологічно підготовленими кіберзловмисниками. Зараз у Сполучених Штатах вживають додаткові заходи безпеки та посилюють захист судових даних. Кажучи просто, цей інцидент ще раз доводить, що кіберпростір став потенційним полем бою у протистоянні між державами. Кремль не просто веде інформаційні війни чи шпигунство, він намагається підірвати довіру до ключових інституцій у країнах Заходу.
Викрадення судових матеріалів може не лише поставити під загрозу життя інформаторів, а й стати інструментом шантажу та політичного тиску і також дестабілізації. Ба більше, нині складно передбачити, скільки фігурантів судових справ в Сполучених Штатах тепер завербує Еф Ес Бе чи Ге Ер У Росії. І геть неможливо передбачити, в який момент ці люди завдадуть удару Америці із середини. Без постійного посилення кіберзахисту подібні атаки ставатимуть дедалі частішими, а їхні наслідки все більш і більш руйнівними. Тут ми можемо побажати Сполученим Штатам успіхів у боротьбі із кіберзлочинністю, а нам з вами своє робити. Продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу, підтримуємо українське військо. З вами була КонтрПропаганда. До побачення.